Ігор перевіряє мопед перед стартом. З Краматорська його проведжають військові і дають у дорогу каністру з пальним. Саме для захисників ігор збирається ставити рекорд за добу подолати тисячу кілометрів. Його ціль зібрати на дрон для евакуації поранених. Найбільше переживав чи витримає його мопед навантаження. Початку свого маршруту я прислухався. Звикав до тих звуків, які вона видає, чи це десь щось не стукає в ній, чи двигун нормально працює. Його маршрут пролягав через Харків, який окупанти тієї ночі атакували шахедами. Та Ігор не спинявся і на ранок дістався столиці. Києвом його супроводжували ветерани-байкери протягом усього маршруту Зупинявся лише на заправках, диїв і рушав далі. Ветеран бригади Нацгвардії Любар спочатку повномасштабного вторгнення боронив Херсон, Запоріжжя і Бахмут. Ну, такі під бахмут. Все роздовбано. Там наш ворог. Після поранення демобілізувався, але не забув про побратимів. Сам за кермом постійно доставляє допомогу на передову. Е, ігор… Е роки звернувся з нашого підрозділу по пораненню, проте е питання фронту йому болить, питання побратимів для нього дуже актуальне і він от таким чином долучається до е нашої спільної справи. Ігор багаторазовий чемпіон України з мотокросу, але марафон на маленькому мопеді став для нього новим викликом. Ця поїздка це 24 години витривалості, тобто просто людині не спати 24 години важко. А тут їхати монотонно на мопеді, на скутері. Коли ти рахуєш кожен кілометр, і воно настільки довго тянеться, що ти прям не віриш. Свій план ігор навіть перевиконав до Луцька, прибув на годину раніше, і цим встановив національний рекорд у розділі витривалість. А свій мопед Рекордсмен ігор розіграє серед тих, хто підтримав його збір. До цілі у 750 тисяч гривень залишилося зовсім мало. Тепер у планах ветерана побити світовий рекорд, подолати на двоколісному понад 1200 кілометрів за добу.